Ніколи не тренуйся по методу СПЛІТ, поки не подивишся це відео. Якщо запитати в людини, яка тренується по методу СПЛІТ, чому вона тренується саме таким чином, дуже часто ми не отримаємо ніякої відповіді, або відповідь буде: бо всі так тренуються. Більшість інформації, яку ти бачиш в інтернеті, можеш прочитати в журналі чи почути від інших людей, йде від професійних бодібілдерів. Всі професійні бодібілдери використовують фармакологію, і якщо ти її не використовуєш, то треба думати головою, а не робити те саме, що роблять ці всі бодібілдери на фармакології. Тренувальний метод СПЛІТ був придуманий, щоб дати максимальний стрес, максимальний об'єм навантаження на певну групу м'язів за тренування, і це чудово працює з використанням фармакології. В принципі, як і всі інші тренувальні методи. Якщо ж ти не використовуєш фармакологію, навантаження на твоєму тренуванні має бути дозованим, та воно не має бути занадто великим. Тому давати навантаження, тренувати групу м'язів ти маєш частіше, але на конкретному тренуванні на групу м'язів об'єму ти маєш давати небагато. Саме це чудово досягається, коли ти використовуєш тренувальний метод, який називається Full Body. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.